Є техніка, яка підсвідомо змушує жінку відчувати, що ви на одній хвилі. Це віддзеркалення. Його суть в тому, щоб непомітно повторювати деякі її жести, пози або інтонації. І коли ви це робите природно, її мозок отримує сигнал. Він свій, він мене розуміє. Наприклад, вона підняла чашку. Через кілька секунд зробіть те ж саме. Вона трохи нахилилася вперед. Ви теж злегка нахиляйтесь. Її темп мови сповільнився, ви теж уповільнюєтесь. Дослідження показують, що віддзеркалення активує в мозку дзеркальні нейрони і підвищує відчуття довіри та симпатії. Але головне, робіть це легко, без перебільшення, інакше це буде виглядати штучно. Правильне віддзеркалення створює відчуття, ніби ви дві людини, які інтуїтивно відчувають одне одного.